Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Всім вітання з нашої кухні студії, з новим вас днем, з новими позитивними емоціями, з новими стравами і з новими канапками. Неочікувано, скажете ви? Ну, бачите, дуже простий в нас набір продуктів на столі. Ковбаска варена, сир ще твердий, трошечки тостового хлібу. Беремо два кавальчика ковбаски. Тут не найголовніше, власне, з чого будуть канапки, які канапки. Ну, яка канапка без сиру, правильно, яка канапка без ковбаси. Але найголовніше, як вони у нас будуть зроблені і як ми їх з вами подамо на стіл. Тепер підготуємо яйця, ми зріжемо з них ось таку от невеличку частиночку. Першим ділом у нас піде хлібчик, два хлібчика. Тут може бути масло, ми ж взяли наш домашній майонез і трошечки так от присмачили ним тостовий хлібчик. Тепер ми з вами викладаємо ковбаску. Зверху піде сирочок. Так, не пошкодували, бачите, не пошкодували. Огірочок. Давайте зріжемо дві таких от. Раз і два. І порозрізаємо їх навпіл. Це у нас будуть вушка. От чотири вушка маємо. Одразу давайте в наших яйцях ми зробимо невеличкі отвори. Виріжу. Ну, ось так от, допустимо, так зріжу. Може, на другому яйці буде це все красивіше. Це будуть очі в нас, так? Тут у нас будуть вушка. Я роблю два таких невеличких надріза. Так, вставляємо сюди вуха. Ну, я сподіваюся, що видно, так? Що ж такий невеличкий ротик. Ну, однозначно він у нас має бути усміхнений. Робимо невеличкий надріз і вставляємо сюди ротик. І легенько ставимо на канапочку. Та ранок може бути будь-яким. Ранок може бути дуже-дуже добрим. Ранок може бути от таким. Мама, не хочу вставати, а ходи на дитинко. Ми з тобою зайчика побавимося. Дивіться, це у нас буде вже зовсім інша тваринка. Давайте відверну я тут два таких невеличких отвори. Тут можуть бути оливки, як ви розумієте. О, тут у нас очі на лоба практично полізли. Бачите, такий зайчик у нас. І не тільки у нас на кухні, а і по телевізору. І хай він буде у нас ось такий от, дивіться. Давайте їм ще зробимо тут хвостики невеличкі з цибульки.
Вийшли, не скажу, що дуже якось і фантазійно. Можна було би, напевно, що і більше пофантазувати, але якщо ви ось так от подасте на стіл е, вашим близьким, рідним, коханим, я думаю, від того, що вони абсолютно не очікували такого сюрпризу, вони з'їдять це з задоволенням. Такою в нас сьогодні була програма. Хочеться більше позитиву, хочеться позитивних емоцій, а ми скажемо, нагодуємо усіх.